Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, 2012 рік випуску, 177 тисяч оригінально перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. На 18 легкосплавних колесах на зимовій резині 2022 року від фірми Continental. Ось такий має високий гарний кліренс автомобіль. Виручить в поєднанні з повним приводом вас на різних ділянках доріг. Кузов весь в рідній фарбі, також дивіться відео повністю, все вам поступово покажу. Лінзована оптика біксенонова, гарно світить вночі, освічує білим світлом, омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Плюс попереднім власником було доставлено денні ходові вогні, вони автоматично спрацьовують, коли автомобіль заводиться. Також є дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, релінги, панорама, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, двіючка вся. Є також датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ на кожних дверях. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки, також сервіску пізніше вам надам. Кузов, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В гарному збереженому стані автомобіль у нас. Понизу він у нас захищений пластиком, плюс пороги захищені пластиком і кузова тут оцинковані. Тобто буде дуже довго вам цей автомобіль служити. Дисочки у нас без бордюрок, без потертостей, також в гарному стані. Позаду так само маємо парктроніки, підігрів заднього скла, безключовий доступ. Також в комплекті у нас є два ключі. Вікна притоновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон і не нагрівався. Ось такий автомобіль по цій стороні, так само ніяких зауважень абсолютно ніде нічого немає. Зараз перевіримо його таким професійним прибором Profiline. Він у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все вам продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується. Не кожен має змоги самим приїхати або не вистачає часу. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Вже більш детальну інформацію можете почути по телефону чи написати мені Viber, Telegram, куди вам зручніше, вам дам відповіді на всі запитання, які вас будуть цікавити.
Так, як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі, плюс вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Зараз покажу вам салон і комплектацію. У нас присутня Bose акустика, безключовий доступ на кожних дверях, шкіряне мультифункціональне кермо. Ось така у нас дверна карта, Bose акустика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, вони у нас складаються, підігріваються. Такі у нас бокові карманчики присутні, пластик весь в ідеальному стані, ніяких зауважень абсолютно нічого немає. Так само сидіння водія не протерте, не просижене. Дуже гарні якісні матеріали, шкіра справжня, буде так само довго служити. Сидіння у нас має електропривід, все повністю функціонує, також підігрів сидінь. Тут у нас йде управління підсвіткою, парктроніками, антизаносом. Таке шкіряне мультифункціональне кермо, так само в ідеальному стані, не витерте. Підлокітник. У нас таке відерце, також тут є вихід на USB, AUX, електростоянкове гальмо, джойстик управлінням, навігацією, дві ключ-карти. Також зверніть увагу на кнопочки, все в гарному збереженому стані. Зараз присядемо. Навігація також вже з українськими картами. Система запуску двигуна без ключа, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, MP3 плеєр, можна слухати музику через USB, диск, Bluetooth, також двозонний клімат-контроль, система подачі повітря для задніх пасажирів. Це все, ця кнопка тільки в максимальних комплектаціях присутня. Навігація, зараз заведемо двигун, ключі у нас збоку, у нас безключовий доступ, все гарно, чітко заводиться.
Що насправді ми розуміємо, що геополітичні процеси.
177 тисяч пробігу. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Одразу ж присутня навігація з українськими картами, Bose акустика, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Також дзеркала у нас складаються. Все повністю функціонує. Вони так само у нас з затемненням. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, нічого не знищено, не зацарапано. Все в гарному стані. Автомобіль був в дбайливих руках, можна так сказати. Зараз покажу вам задній ряд. Цих так само у нас присутній безключовий доступ, сонцезахисні шторочки в цій комплектації також є, шкіряні вставочки, ось такий у нас великий просторний задній ряд. Так, на спинках так у нас присутні столики, дефлектори дує холодним або теплим повітрям. Також тут ця кнопочка є, можна регулювати собі. В підлозі у нас є тайнічки, можна сховати їжу або взуття, які йдете дальню дорогу, щоб їжа не спортилась, влітку буде там їй прохолодно. Так само потолочок забув показати, не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілю немає. Також підсвіточка, панорама, все відчиняється.
Ось так покажу зразу, як сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати, без проблем це все можете зробити, собі шторку забираєте. Так само та спинка відкидається. Тут у нас стільки положень регулювання спинки. Собі пасажир задній може настроїти під себе, як йому зручніше. У нас підлокітник з підстаканниками, органайзером і швидким доступом до багажного відділення, щоб не зупиняти автомобіль. Якщо потрібно щось взяти в дорозі, задні пасажири можуть цією функцією скористатися. Так, також по порогах, по пластику все у нас добре. Тут у нас блокування дверей від дітей, щоб не могли зсередини самі відкрити. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка ціленька, не затерта, все в доброму стані. Кермо так само в доброму стані, двозонний клімат-контроль. Така у нас максимальна можлива комплектація. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду має парктроніки. Плюс оці губи спереду, ззаду їх можна легко зняти окремо від бампера. Наприклад, кудись заїхали, поцарапали, їх можна окремо зняти і перефарбувати. Також дрібничка, але приємно придумано так було зі заводу в цих автомобілях. Також є шторочка, розетка, не розетка, підсвітка, а тут у нас розетка. Ставити холодильник або заряджати девайси в вашій дорозі. Такий у нас утворюється столик чи стільчик, витримує спокійно до 200 кг. Знизу у нас органайзер, домкрат, також крюк, ключі, все на місці, запаска, сабвуфер Bose. Дуже класно, приємна музика в цьому автомобілі. Великий просторний багажник, плюс сидіння складається в рівну підлогу. Резина так само в доброму стані. Ще не один сезон вам відслужить. Ось так виглядає дверна карта. Сонцезахисна шторочка, все є, нічого не зломано. Стан сидінь з цього ракурсу показую. Так само спинки не зацарапані, як часто буває. В такому збереженому стані у нас автівка. По пройомах, так само по пластику, по днищу. Нічого зауважень немає, корозії немає. Кузова тут оцинковані, ще раз повторюсь. Також сидіння у нас пасажира з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. У нас великий бардачок з охолодженням, дує холодним повітрям від кондиціонера. Також класна, корисна функція, актуальна влітком. Так, це у нас VIN-код, 5 місць, 2.0 дизель, 110 кВт, 12 рік, 11 місяць, можна рахувати майже 13 рік у нас автомобіль. Різна документація, сервісні книжки. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування.
Ось собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте, можете передивитись, перекласти через перекладач. Так, зараз відкрию капот, покажу все, як там працює. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Шумоізоляція ціленька, так само болтики не кручені, не верчені. Так само по кромці, нічого, ніякої корозії немає. Все в гарному ідеальному стані. Так само тут кріплення, дивіться уважно. Все тут добре, нічого не кручено, не верчено. Мотор працює чітко, рівненько, всі рідини в нормі, тормозна рідина, антифриз, ніяких запотівань, підтікань немає. Тут дуже надійні двигуни, двохлітрові дизеля з цепним приводом. Цеп міняється в районі 300 тисяч кілометрів. Все залежить від того, як його обслуговували, і від стилю їзди, звичайно ж. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Зараз він у нас заведений. Автоматично вмикаються ці додаткові денні ходові вогні, які попередній власник доставив на цей автомобіль. Нагадаю, це 2012 рік випуску, 177 тисяч оригінального перевіреного пробігу, кузов весь в рідній фарбі, максимально можлива комплектація, в гарному збереженому візуальному стані і технічному, саме основне. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Це у нас повний привід, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Виручить вас на різних ділянках доріг, буде комфортно пересуватися і на трасі, і на бездоріжжі, і десь в сільській місцевості з таким високим кліренсом. І автомобіль дуже м'якенький і гарно підходить для наших доріг. Попереду та ззаду має парктроніки, хорошу оптику, класну комплектацію. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також переглядайте інші варіанти в групі Viber або Telegram. Посилання залишу в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, фари світять білим світлом, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Також дзеркала великі, з підігрівом, з електроскладанням, регулюванням. Так само це дзеркало у нас з автозатемненням. Дуже гарна, комфортна машинка, хороші матеріали, пластик м'ягенький, ніколи не буде вам скрипіти. Так само добротна справжня шкіра, дуже довго витривала.
Одним словом, класна надійна машинка зовні, технічно і всередині. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. У нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, в поєднанні з високим кліренсом виручить вас автомобіль на різних ділянках доріг, будь то бездоріжжя, болото, сніг і так далі. Також по місту він зручний, бо так само є передні та задні парктроніки, високий кліренс, будь-де можна запаркуватись, виїхати на бордюрку і так далі. Також дуже багато різних допоміжних функцій, як бокс-акустика, підсвіточка, навігація, клімат-контроль. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Так само панорама, великий просторний багажник, салон, задній ряд так само складається рівно підлогу, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, це вам все демонстрував. Класна збережена машинка, так само кермо не затерте, все в оригіналі. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії. Там можете переглянути опис, фотографії і ціну на кожний. Якщо буде щось цікавити, пишіть, телефонуйте, все вам розповім, надам будь-яку інформацію, яку запитаєте. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!